Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Сьогодні був дуже важкий матч, зв'язаний з тим, що і гра була складна, і тривога була дуже довга, дві години. Як ви вважаєте, чого не вистачило вашій команді для того, щоб зіграти на гідних і все ж таки врятувати цей матч?
Е, що не вистачило? Ну, хоч перший тайм провальний, який впливає на підсумковий рахунок. Е, чому так сталося? Тобто, значить, моя вина, десь не достукався до хлопців е, на початок гри, який ми провалили, і при рахунку два нуль, тільки тоді ми після тривоги е, включилися, почали хоча б демонструвати хоч якийсь футзал і створювати моменти.
Здалося, що саме тривога і ну, така тривала пауза саме вашій команді пішла на користь. Чи, чи так, чи ні?
Ну, можливо, треба було якраз той холодний душ, який нас взбодрив в, після, ну, під час тривоги. Але так як ми почали перший тайм, не можна ну, розраховувати на позитивний результат в кінці, ну, починаючи так гру.
Е, було видно, що команда дуже бажає перемогти, взяти очки в кожному матчі це чемпіонату, але щось трохи не вистачає, напевно, можливо, досвіду.
Ну, звичайно, не вистачає досвіду, не вистачає майстерності, і нам потрібно такі ігри, щоб ця майстерність приходила. Не можна говорити скільки хочеш і грати там в першій лізі, чемпіонаті області і думати, що готові до екстраліги. Тут зовсім інший рівень, інші швидкості, і е, ці моменти, навіть які в нас виникають, треба мати майстерність, щоб їх реалізувати, якої зараз немає, тому такий результат.
Ми вам дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.